Важливо для громадян навчитися не жити фанатським синдромом. Якщо ми не беремо довгий горизонт, то ми не будемо мати мети. Тому що тоді в нас коротка мета – день простояти, ніч протриматися. У росіян є дуже багато слабких сторін, але одна є сильна.
Вітаю всіх! Олег Саакян, політолог, з нами. Вітаю, Олеже.
Доброго, рада бачити.
Почну все ж таки з того, чи має сенс, власне, говорити про те, та наскільки ми маємо бути міцними, щоб протистояти ворогу у тривалий термін. Тому що якась частина аудиторії, напевно, зараз точно почне плюватися і казати, та припиніть уже говорити про цю довгу війну, припиніть говорити про ці десятиліття протистояння, давайте придумаємо щось, або хтось придумає щось, щоб це припинилося.
Як обширно і от зараз з якого боку зайти? Ну, перш за все, говорити точно варто, тому що момент говорення – це момент мислення. Коли ми говоримо, ми задумуємось над чимось, проговорюючи, ми самі себе змушуємо далі рухатися в цьому процесові. Наодинці далеко не всі можуть сидіти і думати, а тим паче, якщо це йде мова про певну колективну еволюцію. Без спостерігача, без обміну цією інформацією неможливо руху вперед. Відповідно, коли ми в публічному дискурсі проговорюємо якісь складні питання, якщо ми їх проговорюємо по максимуму без емоцій, а посутнісно, то це навпаки суспільство завжди рухає вперед. Тому перше, говорити точно потрібно. Друге, чому про довгу війну потрібно? Бо якщо вона завершиться раніше, ніж ми очікували, я думаю, точно ніхто проти не буде. Я думаю, всі тільки зрадіють. Але якщо вона завершиться довше, ніж ми планували, це викличе серйозний занепад емоційний і зневіру. Ми це, власне, спостерігали з ефектом Арестовича 2-3 неділі, максимум 5. І от таке от завуження горизонту на якісь короткі дистанції, воно штучно може бути, як маніпуляція. Ну, якщо суспільство впадає в зупинки і паузи, тоді можливо, щоб затормошити. Але якщо говорити про перспективу і про дорослу розмову, то ні, жодним чином потрібно завжди виносити наперед. Це другий момент, чому саме говорити про найгірші сценарії. Якщо ми готові до найгіршого, то тоді будь-який інший сценарій для нас буде нормальним, він буде робочим і він нас не виб'є з нашої колії. Плюс, третє, важливо говорити про довгу дистанцію через те, що стратегія на короткі дистанції не буває. Це нас змушує завжди виходити за рамки тих викликів, які от тут і зараз існують, які для нас дуже близькі, які для нас дуже емоційні, і на які ми так чи інакше будемо реагувати. Це змушує нас подивитися, а що за цим? І трішечки подорослішати, трішки спокійніше дивитися на це і більш відсторонено. Тому що те, що далі, ми завжди можемо до цього поговорити більш об'ємно. Це не тут і зараз, це не те, що прямо зараз загрожує. Також важливо для громадян в цьому довгому протистоянні, ну це дещо романтично, звісно, звучить, але навчитися не жити фанатським синдромом. Важливо не ставити на чолі всього емоцію, причому емоцію через симпатію або антипатію.
До людини, наприклад.
До людини, до інституту, до явища, до ідей, до абсолютно всього.
До ідеї.
А в цьому і є різниця між інфантильним і відповідальним відношенням. Бо дуже легко завжди навісити ярлики і відтаврувати чорне, біле, погане, хороше. Але чим далі ми від лінії фронту, тим відтінків завжди більше і більше. А тим паче, чим далі ми рухаємось по плину війни. Реальність, вона не чорно-біла. І, відповідно, щось може бути корисним, щось може бути некорисним. Ну, умовно кажучи, така розхожа тема в українських медіа, як «хороші русські» в наших ефірах. От саме означення «хороші» або «погані», воно вже говорить про те, що ми це робимо емоційно, а не виходячи з власного інтересу, з власної стратегії.
Маркуємо емоційно, правда? Угу.
А який би був би маркер, якби ми виходили від того, що в нас є певна стратегія, в якій є місце такому явищу, як частина російської там опозиції, не прокремлівської, лідерів суспільної думки, то, мабуть, краща категорія була би корисні або шкідливі. Тому що ми тоді можемо співміряти, а для чого вони корисні, а для чого вони є шкідливими. І,
Але для цього ми маємо розуміти оцю мету, для якої вони або корисні, або шкідливі.
безумовно, і повертаючись на початок вашого питання, якщо ми не беремо довгий горизонт, то ми не будемо мати мети. Тому що тоді в нас коротка мета – день простояти, ніч протриматися. В війні з Росією це неможливо, тому що Росія все ж таки це ворог, який ресурсно більше за нас, кількісно більше за нас і ба більше. У росіян є дуже багато слабких сторін, але одна є сильна. Вони вміють швидко вчитися. Вони швидко роблять висновки з тих помилок, які роблять. І якщо ми не маємо гри поверх цього, то ми будемо весь час реагувати. Так, ми здатні швидко реагувати, креативно, ми здатні створювати ситуації, в які вони потрапляють. Але нам потрібно переводити їх в систему. Нам потрібно не весь час від креативу до реагування в вилці жити, а нав'язувати свою волю. І роль громадянина в цьому, вона є наріжною. Тому що ми як суспільство, і от на контрасті з війною з Росією це дуже чітко видно. Направду зараз війна зайшла вже не просто в довгу фазу, а вона зайшла в змагання двох воль. Навіть в словах, в сенсі криється відмінність Росії і України. Воля в українському розумінні і воля в російському. Що таке в російському? Волевое усилие. Додавить, дожать. Для них воля – це не про свободу, а це про зусилля превозмочь певні обставини. І російська система через це централізована, вона має купчувати все в своїх руках, концентрувати ресурси і продавлювати.
А українська система, що таке воля? Воля – це внутрішнє відчуття свободи.
Простір, внутрішнє відчуття свободи і простір для дій.
Так? І це самореалізація цієї, це не про зовнішню свободу, як свобода заковані чи не заковані, закуті, а це як внутрішній порив до свободи, здатність реалізовувати цю свободу в певному просторі, творити. Україна децентралізована, Україна будується на самоорганізації, мережевості. Відповідно, роль громадянина в цій системі – це про відповідальність, це про здатність реалізовувати цю свою волю. І система має під це адаптовуватися, система має так будуватися. І тоді стає зрозуміло, що Україна – це протистояння громадянина з російською цією системою. Це про те, що в кожному з нас є відповідальність за те, що відбувається. А відповідно немає ми, вони, ми і держава, яка щось. Ні. Те, якою є держава, це відповідальність кожного громадянина. Немає там і тут, тому що те, що там, це також про нас. В нас немає зайвих територій, зайвих людей. Це ази українського націоналізму початку ХХ століття, якщо не помиляюсь, пан Бойко це формулював. Відповідно, тоді, повертаючись на самий початок, нам потрібно говорити про довгий горизонт, нам потрібно говорити про характер цієї війни, тому що це потрібно розуміти громадянам, тому що їм на своїх плечах, а ні комусь звідкись, ні за кордону ніхто не буде любити Україну більше, ніж ми. Ні хтось всередині, якийсь розумний чоловік або жінка в кабінеті, як любила казати пані Віра Нанівська, ухо Брежнєва. Тобто от кудись треба донести, і от воно відбудеться потім магічним чином. Віра Нанівська – це одна з основоположних інституційної десовітізації.
І Академії державного управління, до речі,
Перша чи друга ректорка, я не пам'ятаю, там Богдан Кравченко створював, а вона, по-моєму, перша ректорка.
першої, та ректорка, здається. Та, а вона, здається, друга ректорка була, так.
Да, власне, тоді це про те, наскільки громадянин готовий до цього протистояння і наскільки громадянин готовий мислити поза ним навіть, творити свою державу.
Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на Ютубі та на платформі BuyMeACoffee.
До сили української мережевості і мереж ми ще повернемося, тому що це дуже важлива тема, і мені здається, що одним питанням ми її точно маємо проговорити. Я би зараз запропонувала поговорити тоді про такі основні сфери з точки зору пріоритетів, в яких ми маємо розуміти, що ми маємо змінювати як громадяни. Може, це політика, може, це економіка, може, це освіта, без сумніву, це обороноздатність, і, можливо, її варто навіть окремо виокремити. Отже, такі ваші пріоритети основні і бачення. Як це змінити?
Давайте від загального до конкретних речей.
До конкретних. Угу.
Перш за все, в Україні часто говорять про реформи. І зрозуміло, що форма здійснення цих трансформацій – це, перш за все, політичні реформи, наприклад. Їх зводять до демократизації, до прозорості. З чим я, наприклад, не згоден просто на 180 градусів. І маю багато суперечок з колегами, з друзями, з середовища політичного, громадського, неурядового. Через те, що, як на мене, Україна є демократичною державою набагато більше, ніж багато з наших сусідів.
Ми, в принципі, демократію як сировину зараз вагонами експортуємо в світ. Ми обмінюємо зараз демократію на нашу підтримку, тому що нею захоплюються. І критика того, що Україна не демократична, через це так відбивається, наприклад, на воєнній допомозі Україні і може відбитися ширше на дипломатичній допомозі. Ми надихаємо західний світ тим, що демократія може бути стійкою, тому що стійка демократія та, яку готові захищати її громадяни. А щоб громадяни були готові захищати, вони мають відчувати себе громадянами. Відповідно, ми демократія, якщо громадяни тут піддані не йдуть на жертовність заради власної держави. Вони шукають заради лідера, ще когось. В Україні ніхто не воює за лідерів. І в чому ж тоді наша проблема? Яких реформ нам потрібно? Виникає питання. А дуже просто. Західний світ йшов до республіки, тобто форми правління, в якій громадяни є сувереном і вирішують долю своєї держави демократичним чином. Йшов від, здебільшого, монархії, де вибудовувалась чітка система і жорстка вертикаль правової держави. Суверен є один, за покарання голову відрубають, саджають, карають. Через це кат був одним з найповажніших людей в громаді, через це суддя – це ледь не священна людина, а також в рясі на рівні зі священником. Європа проходила свій шлях від церковних держав, теократичних фактично, до світських. І, відповідно, вони спочатку збудували в себе жорстку правову державу і далі рухалися до делегування прав і свобод від суверена, від держави громадянину, створенню можливості реалізації цих прав і свобод. І через це в них реформи відбувалися демократичні, по демократизації, розширенню участі робітників в політичному житті, аграріїв, фермерів, широких верств населення, доходячи до того, що феміністичні рухи, розширення прав і спроможності жінок до рівності в суспільстві самореалізації. Зараз вони йдуть по шляху інших меншин і спільнот, їх долучення більш активного. То вони демократизуються. Україна ж рухається з іншого шляху, рівно в ту саму точку. Тобто республіка – це завжди про державу, яка стоїть на двох ногах. Демократична і правова. Якщо у вас однієї з цих компонент нема, то ви циркуль. Ви просто будете нарізати штрафні кола історії на одному місці. Рух може бути з різною швидкістю. Швидко, повільно, тощо. Але зрештою це все по колу і буде як на каруселі. Недовго прикольно, а більше починає нудити. От в Україні періодично нас раз на 10 років починає нудити суспільство від того, що багато руху, а зміни відбуваються тільки стрибками, коли другу ногу ми беремо і переставляємо революційним чином, і тоді нарізаємо нові кола. Тому що в Україні ми йдемо від демократичного суспільства з глибокою демократичною практикою і традицією, бо тільки так ми могли вижити в умовах бездержавності. Тільки так ми могли зберегти себе на цьому роздоріжжі історичних доріг і траєкторій.
Але в нас немає правової держави в її класичному розумінні. І якщо говорити зараз про те, що необхідно інтегрально, перш за все нам потрібно усвідомити, що нам треба збудувати правову державу. Це перш за все суд. І далі це правоохоронна система. Поки в громадянина України немає відчуття можливості добитися справедливості без кума, брата, свата, без великої валізи з грішми, без якихось неформальних зв'язків, протекції зовнішніх посольств і так далі, то в цьому моменту ми будемо все одно в сфері оборони, в сфері економічних свобод, в сфері освіти, в будь-якій, ми будемо весь час вигальмовувати той потенціал, який в Україні є. Якщо дійти до галузевого, то зрозуміло, що у України є короткостроковий пріоритет – це оборона. Оборона – це зараз ключовий інтегральний функціональний напрямок, який далі розпадається собою до оборони як, власне, оборона на фронті. Оборона як забезпечення тилове того, щоб це було можливо. Оборона як безпека, оборона в освітній сфері, оборона в інноваціях, мілітарному технологіях, тобто промисловості, аграрний сектор, так само в нас же з елементами оборонних компонентів. Це стає тоді функціональним напрямком, а не галузевим обороною. І це та точка, яка, а, для нас є критичною, б, вона може витягнути і стати мультиплікатором до інших. Друге – освіта. Тому що ми до сих пір чимчикуємо свої 40 років по пустелі від Радянського Союзу. І те, що у нас освітня реформа останніх декількох урядів лежала на столі, і кожен з них докладався, і кожне скликання парламенту, останні два, докладалися до реформи освіти, це дуже добрий показник того, що ми на інтуїтивному і на усвідомленому місцями рівні розуміємо, що без зміни освіти в Україні говорити про те, що ми зможемо досягти широких трансформацій, геть неможливо. Тому другий пріоритет – це освіта і ширша гуманітарна сфера. Це і протидія тут і дезінформації, і всьому іншому, тому що від цього залежить наш культурний-гуманітарний пласт, відповідно світоглядний підмурок взагалі всього далі, що пов'язане з інформацією.
Українські військові щодня борються за нас, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми повинні їм у цьому допомагати і продовжувати донатити на армію. Пам'ятайте, це не їм потрібна автівка, дрон чи тепловізор. Це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне.
Третя складова – це економічні свободи. Це економіка. Нам потрібно розуміти, як ми вибудуємо. І економіка, причому це не про фінанси. У нас дуже часто радянський підхід до економіки. Коли говорять про економіку, економіка має бути економною, і одразу ми стереотипно йдемо до виключно фінансів, макрофінансової стабільності. І я просто, коли звіти урядів слухав по економічній частині, мені просто за голову хотілося взятися. Це про банківську сферу і фінанси. Економіка в класиці своїй – це про впорядкування життя конкретних людей на конкретній території. Відповідно, конкретні люди – це про демографію, культуру, це про світогляд, це про практики, про зріст професійний, тощо, тощо, тощо. Ми пішли і тяготіємо тут до Перш за все, демографічно-економічного зрізу.
Як вони живуть, на чому вони заробляють, як вони розвиваються.
Абсолютно.
Фактично так, так?
Да. Якщо звести, то так.
Так.
І територія. Що це за територія? Які кліматичні умови, які є поклади, які є кордони, які квадратні кілометри, ні, сільськогосподарські тощо. І тоді ви цим впорядкуєте. Оце про економіку. І економіка – це, я б сказав би, третій важливий пріоритет, тому що так само, якщо ми говоримо про політику, і повертаючись на початок зміни політики, політика завжди будується на двох речах – на культурі і на економіці. Вони формують політику. Коли говорять, що економіка задає політиці рамки, хороший приклад Японія. Це так само вестернізація, це суспільство, в якому живуть за принципом, ну, ринковим споживчого суспільства тощо. Але за всі роки, за століття майже, цього підходу вдалося збільшити рівень витрат у громадян Японії десь близько з 22% до 60-70%. Все одно 30%-40% кожен японець кожного місяця відкладає в кадушку. І це держава, в якій десь приблизно 3,5 об'єми економіки лежить в банку. Грошей, які не рухаються, і, відповідно, від'ємні відсотки. Якщо ви кладете на депозит гроші в банку, то у вас мінус відсоток, а не плюс, тому що банк бере з вас гроші за зберігання ваших грошей, тому що в економіці грошей багато лежить мертвим вантажем. І чому так відбувається? Через культуру, культурні обставини. От вам коли політику задає економіка, але економіку задає в цьому випадку культура, тому що вони рука об руку один одного. Економіка має переходити в практики. Оборона, освіта як світоглядний простір, тут же і просвітництво, і економіка.
Дуже дякую вам, Олег Саакян, політолог, був сьогодні з нами.